Примирити матеріальне та духовне життя. Ніхто не каже, що потрібно зовсім знехтувати матеріальною стороною життя і присвятити себе лише роздумам і молитвам, як це робили деякі містики та аскети, які хотіли уникнути світу, його спокус і труднощів. Але дати змогу повністю поневолити себе матеріальним турботам, як це відбувається з дедалі більшим числом людей, дуже погано. Ви мусите працювати, заробляти гроші, одружуватися, створити сім'ю. Але водночас вмійте знайти світло та методи, щоби просуватися шляхом духовної еволюції. Проблема полягає в тому, щоб одночасно вести духовне та матеріальне життя, жити в суєтному світі, але водночас жити за законами неба. Ось якою має бути ваша мета. Зазвичай це важко, оскільки ви ще перебуваєте в такому стані, що коли ви занурюєтеся в духовне життя, ваші справи занепадають. А якщо ви впорядковуєте ваші справи, то забуваєте про духовне життя. А потрібно й те, й інше. І ви можете цього досягти. Як? Дуже просто. Що б ви не робили, починайте, кажучи собі: я шукаю світло, я шукаю любов, я шукаю справжньої сили. Чи можу я досягти всього цього, роблячи так чи інакше? Подумайте гарненько. Якщо ви бачите, що таке заняття, така діяльність віддаляє вас від вашого духовного ідеалу, залиште їх.